На високих хребтах Чорногори, де час тече повільно, а вітер зберігає пам'ять про минуле, улітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року сталася подія, яка переросла межі звичайної історії. Радянські загони Ен Ка Ве Ес, прочісуючи гори в пошуках криївок Української повстанської армії, натрапили на ведмедицю з малям. Дорослу тварину вони вбили, а її м'ясо вирішили засмажити – вчинок, який для гуцулів був табу, адже ведмідь споконвіку вважався священним господарем гір. Осиротіле ведмежа втекло в ліс, приречене на загибель. Та доля подарувала йому інший шлях. За кілька днів знесилене маля зустріло повстанців із боївки «Хмари». Серед них був стрілець Василь Білінчук на псевдо Сибіряк, людина з незламною волею, яка дивом утекла з сибірського заслання. Саме він нагодував ведмежа з пляшки, виходив і зробив його частиною загону. Ведмедик не лише подорожував разом з повстанцями, а й ділив із ними ночівлі та скромний пайок. Коли приходила зима і природа кликала до сплячки, Сибіряк носив звіра на плечах поряд із кулеметом, демонструючи людяність, яка виживала навіть у жорстких умовах війни. Існують унікальні фотографії, на яких серед упівців стоїть уже чималий ведмідь, живий свідок цієї неймовірної історії. Та життя Сибіряка обірвалося рано. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, прикриваючи відхід своїх побратимів, двадцятишестирічний Василь Білінчук загинув у бою. Його син Василь Портяк тоді мав лише два місяці. Згодом він став відомим українським письменником, автором історичних романів «Залізна сотня» та «Нескорений», де увічнив пам'ять про боротьбу батька та його товаришів. Родинна жертовність повторилася й у наш час. десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув онук повстанця Орест Білінчук-Портяк, боєць четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж». Він теж узяв собі псевдо Сибіряк, продовживши традицію роду, який у різні епохи без вагань ставав на захист своєї землі. Ця історія не лише про Карпати, людину і дикого звіра. Вона про силу духу, що здатна долати страх, про людяність серед нелюдських випробувань і про тяглість поколінь, які упродовж десятиліть залишаються вірними ідеї свободи.